Ми, звичайно, не найстарші, але вже й не малюки.
Травень. Ми в четвертім класі. Ми також випускники.
Школо, наша весела, чудова, поспішала до тебе щодня.
Не дарма звешся ти початкова. Ти дала нам ґрунтовні знання.
Знань усіх нам заклала основу і навчила долати лінь і страх.
І до тебе ми знову і знову повертатися будемо в думках.
Наші перші кроки, сходинки чудові, ми пройшли успішно в радості й теплі, ласкою зігріті, сповнені любові. Що найкраще може бути на землі?
Ми писати вчились, вчились рахувати, з піснею дружити, друзів завели.
Ми всі навчались сонечком вставати, в початковій школі весело жили.
Нас привчали в школі працю поважати. З добротою в серці вчитель йшов до нас.
Ми навчились разом розуміти жарти. І тоді сміявся весело весь клас.
Третій поверх, світлий клас, таким рідним став для нас.
Кожен з нас був тут щасливим, ріс, учився, мріяв, вірив.
Швидко, як пташка, роки пролетіли, спогади гарні про себе лишили.
Учителю, спасибі за кожен ваш урок, що нам допомагали робити за кроком крок.
Що нам дивосвіт відкривали, за руку вели майбуття, у дружбі любові єднали та робили цікавим життя.
Завершився вже й четвертий наш клас, і школа чекає у п'ятому вас. Хоч добрих казок і скінчилась пора, та будьте завжди лиш на боці добра. Рушайте в чарівні, незвідані далі, і мрії дитячі здійсняться. Я знаю. Щасти вам, хлопчики і дівчатка!